Таких мотиків мало. Цей проданий, але в нас буде ще один. Свіжіший по рокам. Так що моніторте наш телеграм-канал. І в телеграм-каналі він засвітиться, як тільки він до нас заїде. Так само засвітяться і інші мотоцикли. Цей Тріумф теж там є. Охеренний мотоцикл, класно рулиться, офігенно. Офігенний по всім параметрам. Комфортний, м'який, керується, їде, тяне. Така музика гарна. Там теж він є, знайдете в телеграм-каналі. СВшка. СВшка теж там є. СВшка прям хороша, нарядненька, така, думаю, одна буде в Києві біла. Ми колись таку у нас на YouTube каналі підбирали людині в Миколаїв. Ось така сама виглядає прям пушка-гонка. Беха, яка у нас була в каналі, вже продана. Забрала людина собі. Приїхав, залишив МТ-07, яка у нас теж є в телеграм-каналі. Залишив МТ-07 нову фактично і пересів на BMW. Ця Honda S1000, фу, блін, S1000. <laughs> Це CBR 1000 RR теж піде на продаж. Максимально затюнена, максимально прокачана штучка, дрючка теж буде продаватися. От, а це клієнт приїхав після простою забирати Тріумфа. Ось того, що ззаді, Speed Triple. Мотоцикл прям вообще.
Правильний мозк.
Секс. Виглядає секс, їде секс, ощущається теж як сексуальний мотоцикл.